Сьогодні підприємці часто стикаються з бюрократичними перепонами на шляху розвитку свого бізнесу. Так, до приватників часто навідуються з перевірками, контролюючі органи, величезний обсяг паперової роботи можуть стати на шляху процвітання того чи іншого підприємства. Тож, за словами Леоніда Гураля, заступника голови Хмельницької облдержадміністрації, сьогодні у владних кабінетах старанно думають над тим, як полегшити життя українським бізнесменам.
За результатами прискореного перегляду регуляторних актів органами місцевого самоврядування в області з чотирьох тисяч вісімдесяти регуляторних актів скасовано або врегульовано майже дві тисячі триста рішень, або п'ятдесят шість відсотків їх загальної кількості. Спрощення регуляторних процедур проходить паралельно із заходами з легалізації бізнесу.
За словами Леоніда Гураля, не дивлячись на обмеженість у інвестиціях, у поточному році планується підвищити рівень конкурентноздатності регіону. Тож основна увага приділяється створенню сприятливого бізнес-середовища та залученню потужних капіталовкладень. Якщо ж вдасться реалізувати те, що поставлено на меті, відповідно з'являться і нові робочі місця. Крім того, важливою є участь і самих підприємців у реалізації державної політики розвитку економіки.
Мы с вами понимаем, что ничего так быстро не делается. А, Это долгий ответственный путь. Я надеюсь, что мы э, этот путь будем проходить вместе. А, Ситуация, которая э, в стране, она позволяет нам сегодня использовать все возможности. И э, я надеюсь, что у нас успех будет.
Учасники круглого столу обговорили проблеми малого та середнього бізнесу в області, були запропоновані шляхи вирішення питань, які чиновники пообіцяли взяти до уваги.